Скажіть, будь ласка, чи стежите ви за графіком відключення електроенергії і чи відповідає ситуація у вашому будинку зазначеним даним?
Ой, слідкую, дуже слідкую, але не завжди воно відповідає. Дуже мало. Там той район, де я живу, то дуже мало світла дають. От з 3 до 5 годин є світло і все. І 5 годин лягаємо спати до утра. Утром встаємо десь, може, 7 до 9 є все. Світла більше немає.
Чесно, навіть не слідкую. Один раз подивилася, і вони не відповідали, я так і вже й не дивилася. Виключають, то виключають. Я живу за містом, то часто, а тут, я приїхала пару днів тут живу, то тільки вчора виключили. 4 дні не виключали, і тільки вчора виключили перший раз.
Слідкують, але не відповідають. Відключають, коли хочеться. Тим більше ось ці останні 2-3 дня останні. Взагалі немає. Коли відключаю, одіваємося з бабушкою і йдемо гуляємо. 2-3 часа мінімум.
Не відповідає. Виключають нормально, а включають пізніше, ніж обіцяли. Тобто бувало і добу, так. А так взагалі ну, десь 4 через 4, але включають пізніше, ніж обіцяли.
Ну, у нас зараз нібито появиться, то немає. О, а раніше то вже на цілий день не ставало.
Чи стежите ви за графіками відключень електроенергії і чи відповідає ситуація у вашому будинку зазначеним даним?
Ну, когда обстрелов нет, отвечает. А если есть обстрелы, ну, святое дело, экстренные, аварийные. Чо ж, пристосувалися.
Доченька, я згодна з усім, з електроенергією, все, я пенсіонерка, мені на роботу спішити не треба. Я згодна, тільки лиш би був мир і наших дітей не вбивали.